Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня на каналі Кіровоград і в нашій студії Юрій Слоневський, виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості. Доброго вам вечора.
Добрий день.
Перш ніж почнемо розмову, я нашим глядачам хочу пояснити, чому саме сьогодні з Юрієм Євгенійовичем ми зустрілися у студії. Говорити будемо про безробіття. Президент України нині націлює е, всіх державних службовців, відповідних органів і структур на те, щоб створювалося якомога більше робочих місць, аби подолати проблему безробіття. Отже, Юрій Євгенійович, для Кіровоградщини наскільки проблема є актуальною і якщо маєте такі дані, то як ми виглядаємо на тлі інших областей?
Ну, стосовно цього необхідно користуватися показниками Міжнародної організації праці. Хочу зазначити, що за останні три роки ситуація на ринку праці поступово стабілізується і покращується. Про це свідчать основні показники. Це загальна чисельність економічно активного населення в віці п'ятнадцять сімдесят поступово зростає до шістдесяти чотирьох з половиною відсотків. Це збільшується чисельність економічно зайнятого населення до п'ятдесяти дев'яти відсотків і зменшується рівень зареєстрованого рівень безробіття до восьми і чотирьох десятих відсотків. Якщо порівнювати ситуацію по Україні, то основні показники, які характеризують діяльність служби зайнятості, це активні заходи сприяння зайнятості населення. Кіровоградська область і Кіровоградська обласна служба зайнятості займає по підсумкам одинадцяти місяців п'яте місце. Рівень охоплення активними заходами сприяння зайнятості населення становить сімдесят сім і п'ять десятих відсотка.
Тобто ми говоримо про п'яте місце за кількістю працевлаштованих людей, правильно я зрозуміла?
Ні, ми, ми кажемо про кількість осіб, які охоплені всіми активними заходами сприяння зайнятості. Це мається на увазі. Перше – працевлаштування. Друге – це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, це організація тимчасових та громадських робіт та інше.
Коли говорити про навчання і перенавчання, яких сьогодні рук потребує ринок праці Кіровоградщини? На що більше попит маємо сьогодні?
Ну, я хочу, по-перше, зазначити, йти на упередження наступних запитань, що кількість роботодавців, які звернулися за послугами до служби зайнятості і потребують нові, нових рук або трудових ресурсів, протягом цього року зросла на тринадцять відсотків. І до нас протягом десяти місяців звернулося шість тисяч двісті двадцять шість роботодавців, які запропонували тридцять дві тисячі вакансій. Кількість вакансій теж за останні декілька років, три роки, якщо брати в порівнянні, зросла з двадцяти семи тисяч вакансій до тридцяти двох і трьох десятих тисяч вакансій. Як ми бачимо, що зростання вакансій свідчить про стабільну економічну ситуацію. На даний час ринку праці потрібно біля тисячі шестисот робітників, тобто ми маємо на перше одинадцяте тисячу шістсот вакансій. На даний час відбувається зменшення дисбалансу між попитом і пропозицією. Що я маю на увазі? Тобто зменшується навантаження на одне вільне робоче місце. Якщо на початок року було тридцять чоловік на навантаження на одне робоче місце, зараз середній показник вісім. Що потребує ринок на даний час? Які актуальні сьогодні є вакансії, і роботодавці чекають на швидке заповнення даних вакансій. Це перше – токарі, це шліфувальники, це, е, оператори верстатів з програмним керуванням, це водії автотранспортних засобів, е, біля трьохсот двадцяти семи вакансій на сьогоднішній день. Це є і лікарі різних професій, біля вісімнадцяти вакансій. Тобто, як ми бачите, що основний ринок праці націлений на робітничі професії.
Чи готові перенавчатися люди, які приходять до вас, і чи взагалі є така потреба перенавчати? Мається на увазі, хто найбільше, найчастіше втрачає роботу?
Ну, хочу зупинитися перше на законодавчій підставі. Зараз, згідно закону про зайнятість населення, який був прийнятий Верховною Радою в дві тисячі дванадцятому році, визначено, що протягом дві тисячі тринадцятого року ми здійснюємо навчання, перенавчання і підвищення кваліфікації тільки під конкретне замовлення роботодавців. За останні декілька років, беремо три роки, навчання у нас поступово зростало з семи і двох десятих тисяч до восьми і двох десятих тисяч, що ми передбачаємо до кінця цього року навчати і в подальшому працевлаштувати людей. І рівень працевлаштування на даний час сягає вісімдесят дев'ять і одна десята відсотка. По яким напрямкам ми навчаємо і з ким ми працюємо? Ну, по-перше, у нас укладені угоди біля ста угод, тисячу, вибачаюсь, угод з різними навчальними закладами. Це не тільки профтехосвіта, це і учбові комбінати підприємств, які мають відповідні ліцензії, це вищі навчальні заклади, де ми навчаємо біля як за дев'яноста восьми професіями і спеціальностями і забезпечуємо, підкреслюю, працевлаштування безробітних. Що є на безкоштовній основі?
На безкоштовній основі навчання відбувається.
Що є актуальним на даний час? Ну, ви знаєте, що в законі України про зайнятість передбачений новий інструмент сприяння зайнятості населення шляхом видачі ваучерів особам старше віком сорок п'ять років і маючи стаж, соціальний стаж страхування п'ятнадцять років. Тобто за цей час ми видали, наприклад, по ваучерам видали чотириста тридцять, чотириста сімдесят три ваучера на сьогоднішній день, де ваучери видаються як зайнятому населенню, так і незайнятому населенню. двісті вісім чоловік отримали ваучери, це безробітні, а інші, які працюють, але бажають підвищити конкурентоспособність на ринку праці.
Що таке ваучер? Які можливості він дає?
<clears throat> Ваучер дає можливість людині навчатися за пріоритетними видами економічної діяльності безкоштовно Дане навчання оплачує центр зайнятості, це мінімум дванадцять тисяч оплачують, точніше, максимум дванадцять тисяч коштів, які оплачує центр зайнятості за навчання. Ну це не значить, що якщо навчання коштує дешевше, ми будемо платити дванадцять тисяч. Є відповідні професії. Ну, наприклад, самі актуальні зараз є це сучасні ай ті-технології, тобто розробка програмного забезпечення. Таких людей навчалося більше тридцяти чоловік. Є і підвищення кваліфікації, теж передбачається за рахунок ваучерів. Це були у нас машиністи, трактористи, це приблизно десь біля сімдесяти чоловік, та інші напрямки економічної діяльності.
Юрій Євгенійович, і все-таки, хто найчастіше стає безробітним? Хто до вас звертається найчастіше?
Ну, якщо е, на даний час е, розглянути ситуацію на ринку праці, то хочу зазначити, що на ринку праці ситуація стабільна, і кількість звернень громадян на даний час, у нас зросла кількість звернень громадян за послугами за рахунок того, що відбувся зміни в законодавчому полі. А саме головне, це перше, що людина раніше отримала статус безробітного на восьмий день, зараз на перший день. Тому зростання кількості осіб відбулося на вісім відсотків. Це зараз до нас звернулося протягом десяти місяців п'ятдесят і вісім десятих тисяч зайнятих громадян. Хто в першу чергу звертається? Ну, в цьому році виникла така тенденція дуже цікава, що в першу чергу до нас зверталися ті особи, які більше року не працювали. Це їх питома вага зросла з вісімнадцяти до двадцяти відсотків. І потім звертаються ті люди, які або звільнились за власним бажанням від суб'єктів підприємницької діяльності, або звільнилися за згодою сторін, або відбулася реорганізація підприємств, і якраз виникла відсутність потреби в робочій силі. Дані люди звертаються до нас, і ми відповідно від е, тих інструментів, які передбачає закон України про зайнятість, надаємо певні послуги в залежності від бажання безробітного. Це ми можемо, в першу чергу, ми робимо профорієнтаційні заходи, які націлені в першу чергу на підбір тої роботи, яка потрібна даній особі, в якої навички і професійні здібності найбільш виражені. Тому ми пропонуємо або підвищувати кваліфікацію за тим напрямком роботи, де він раніше працював, або змінювати профіль на інший, де є замовлення роботодавців на певні види професій. Ті, що я зазначав.
Я вам дуже дякую за розмову і нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Юрій Слоневський, виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості.
Будь ласка.
Такою була тема дня на каналі Кіровоград. Сподіваюся, вона була корисною для тих, хто зараз у пошуку. Так?
Да.
Дякую ще раз.
До побачення.